Ну а тим часом ще важливу інформацію поговоримо, але вже про те, що відбувається у нас в Україні безпосередньо. Знести до фундаменту чи спробувати відновити. В Ірпені вже не перший місяць точаться гарячі суперечки навколо дев'ятиповерхівки. Під час активних бойових дій навесні двадцять другого в будинок прилетів снаряд і частина квартир вигоріла вщент. Тепер місцева влада наполягає на повному демонтажі панельки. Та от більшість мешканців проти, хоча є і ті, що підтримують знесення.
Цей будинок опинився буквально у вирі протистояння між українськими військовослужбовцями та окупантами. Пережив кілька обстрілів. Під час одного з прильотів в центральну частину багатоповерхівки зайнялися та вигоріли вщент більше десяти квартир. Андрій – один з небагатьох відчайдухів, який вирішив ні на день не виїжджати з рідного міста і відчув на собі всі реалії окупації.
Я в этом доме всю войну, которая была в Ирпене, с супругой, семьей, тут двадцать пять человек нас было. Мы выжили благодаря вот этому дому. Мы были в подвале месяц. Вот и такая стрельба была, дом даже не ворухнулся. Вот все горело, стрелялось, дом выстоял, благодаря ему выжили.
Коли у кінці березня загарбників вибили з Київщини, сюди потроху почали повертатися місцеві мешканці. Ожив і цей будинок. Покликали комунальників, які підключили комунікації. Опалення тут не центральне, а індивідуальне. Тож головне питання було, чи можна пускати газ.
Все перевірили, нічого, все нормально. А там, де на верхніх поверхах, де вони позаглушували все. Ну, так, Користуємося ми і ніяких проблем.
Користуватися можна.
Оплачуємо.
Василь мешкає у квартирі на другому поверсі. Хоча фасад його помешкання зовні і посічений осколками, всередині повний порядок. Все на своїх місцях. Навіть і не скаже, що цей будинок стояв під рясними обстрілами.
Якщо б, звісно, не було у нас своїх котлів, у нас би просто нам не було б отоплення, ми самі б отсюди ушли. А так ми живемо, слава Богу, є і гаряча вода, є і, і газ є, і інтернет є.
Тетяна Михайлівна – одна з тих, кому не пощастило після окупації повернутися у свою квартиру. Жінка змушена тулитися по орендованих кімнатах, бо її житло вщент знищене. Трикімнатна квартира, де пенсіонерка жила разом зі своїми дітьми, перетворилася на випалену руїну з обвугленими стінами та металевими скелетами, які були колись меблями та побутовою технікою.
Це одна спальня була, комната, друга комната. І це третя комната, і там лоджия у нас. Все було.
А зараз нічого нема. Уже десять месяцев я хожу. За это время уже три квартиры поменяла. Це вже здесь, в нашем доме, нашлись люди, дали мені притулок.
Місцеві чиновники призначили експертизу будинку. Після обстеження фахівці винесли невтішний висновок. Характер та ступінь пошкоджень не дозволяють надалі безпечно експлуатувати дев'ятиповерхівку. Тому усім мешканцям доведеться виїхати, а аварійну будівлю демонтують. Більшість мешканців ця новина шокувала.
Наш будинок віднесли до е, третьої категорії пошкоджень, тобто вісімдесят сто відсотків. Ну, якби це трошки не вкладається в голові, я не архітектор, але е, з математикою в мене все добре, і як може будинок бути пошкоджений на вісімдесят відсотків і в ньому проживають більше половини мешканців. І ми не згодні ні з технічним звітом, ні з інструментальною експертизою, яка була проведена, тому що дуже багато нестиковок в цих документах.
Звісно ж, власники серйозно пошкоджених і знищених помешкань підтримують ініціативу влади знести будинок повністю.
Відбудують на цьому ж місці такий самий дев'ятиповерховий будинок. І нам тут видадуть такі самі квартири. Зараз, на момент його зруйнування, людям предлагали поселитися, хто може в родичів. Якщо в кого зовсім нема куди поїхати, то предлагали модульні будинки.
Мешканці вцілілих квартир все ж намагаються врятувати будинок від зносу. Вже відомо, що канадська фірма зголосилася спробувати відремонтувати аварійну багатоповерхівку і замінити пошкоджені панелі на нові. Тому ірпінські чиновники зупинили виселення людей і таки дадуть шанс іноземним підприємцям відновити висотку. Та коли почнуться роботи, поки не вирішили. Олександр Храпач, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».